Теперішня політична ситуація в Україні нагадує київському меру Віталію Кличку ситуацію після помаранчевої революції, коли політики, опинившись при владі, замість того, щоб змінювати країну на краще, боролися між собою і ділили посади. Таку думку пан Кличко висловив у Вашингтоні, де він перебуває з робочою поїздкою. Мер Києва – гість нашої програми. Пане Кличко, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, чи справді ви змальовуєте ось таку похмуру картину е, ситуації в Україні?
Це не тільки я змальовую, дякую за запитання, це е, такий фідбек, як можна сказати, відгуки тих зустрічей, які зараз проходять, і велика стурбованість всіх політиків, всіх тих, хто е, хвилюється за країну, хто тримає кулаки, тому що е, ситуація розвивається не в тому напрямку, як потрібно. Замість того, щоб реалізовувати реформи, е, сьогодні політичний кризис і багато політиків, е, які не мають довіру, які не реалізували очікування, тримаються за крісла. І сьогодні ми бачимо, що замість того, щоб не в якому разі не зменшувати динаміку, йде боротьба за посади.
А ви не думаєте, що коли ви змальовуєте таку похмуру картину, то у закордонних друзів України відпаде охота допомагати?
Я, я ще раз, я ще раз хочу наголосити, я не змальовую картину, я передаю інформацію, яку отримав тут.
Кому допомагати?
Є велика стурбованість, і така ситуація нагадує їм події, які відбувались десять років тому.
І тоді я вас конкретно запитаю, коли ви розмовляєте у Вашингтоні з посадовцями і політиками, наприклад, є повідомлення, що ви з Джоном Маккейном, сенатором, зустрічалися з Вікторією Нуланд, у них не відпадає охота допомагати Україні?
Вони тримають кулаки за Україну, вони роблять все для того, щоб реформи відбулись, вони допомагають, дають поради, але вони дуже сильно стурбовані тією ситуацією, яка зараз знаходиться в Україні. І відверто кажуть, що, незважаючи на поради, ваше завдання вирішити ці проблеми. Ми можемо допомагати, але ключове завдання для того, щоб ми отримали реформу. Що сказала Нуланд, таку цікаву річ? Ми не зацікавлені в обличчях чи персоналях, ми зацікавлені в плані реформ, які пропонують люди, які будуть на цих посадах. Що буде змінюватись?
Але ми маємо конкретних людей. Ми маємо теперішній уряд, який зазнає величезної критики. Ви особисто вірите, що теперішній уряд, теперішні чільні посадовці – це саме ті люди, які можуть а, втілити реформи, наприклад?
Не потрібно спрашувати мене, потрібно
Ну, це ж ваші політичні соратники, чому не вас?
взяти, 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 взяти зріз відношення людей до тих політиків. Велике очікування того, що зміни відбудуться, велике сподівання, що е, дійсно е, Буде зміни, буде боротьба з корупцією, але знаєте, що люди кажуть, кожен політик б'є себе в груді, зараз модно говорити боротьба з корупцією. Люди кажуть, це ілюзія. Чому? Тому що дайте нам відповідь, хто покараний, хто несе відповідальність за порушення закону. Тобто всі борються з корупцією, але е, е, покарання нема. Е, одне можу сказати, нам, я завжди говорю, нам є що, що презентувати в боротьбі з корупцією, прозорість, е, відкритість – це ключові речі, які зараз ми демонструємо у Києві. І дуже, дуже ключова, де є відкрита мерія, відкриті комісії, відкриті тендери, відкритий документообіг, відкритий бюджет. І це дає, ми зробили також проти політичної корупції великий крок. Єдина рада в Україні, де є персональне голосування. Персональне голосування, чи за голосування за когось – це є політична корупція.
Це, це, це дуже добре, але ви не відповіли на моє запитання. Чи вірите ви теперішньому уряду і політикам, вашим колишнім соратникам, що саме вони зможуть втілити ці реформи? Чи треба їх міняти?
Одне хочу сказати, вірю я чи ні, це не має ніякого значення. Дуже велика підтримка, це дуже, дуже важлива підтримка людей.
Ну як? Ну це ж, це ж ваші політичні соратники.
І це легітимність влади. Якщо люди не вірять владі, тому питання стає, чому людина повинна залишатись. В цьому напрямку, ну, якщо люди не змогли за період часу, вони повинні дати можливість іншим реалізовувати свої плани.
Чи цей час настав?
Оце питання зараз у всіх. Я сподіваюся, я впевнений, що є можливість. Якщо ти не можеш це зробити, ти повинен дати можливість робити іншому.
Що ви думаєте про останні протести на Майдані, які відбулися нещодавно, цими днями?
Одне хочу сказати, два роки тому протести, які відбувалися на Майдані, мали великі, велику підтримку киян, і завдяки киянам відбувся Майдан. Зараз радикальні групи, які виходять на Майдан, не мають підтримки серед великої підтримки серед киян, і це дає за се, це говорить за себе.
Коли люди протестують насильницьки, наприклад, б'ють вітрини в установах, наприклад, російських банках, як ви думаєте, є виправдання для таких емоцій чи немає?
Я розумію, що може бути емоції зашкалюють, але нам потрібно конструктивно вирішувати питання, а не руйнувати все, що ми бачимо перед очами. І я відверто хочу сказати, я не підтримую такі дії, які відбуваються. Якщо є проблеми, нам потрібно сідати, говорити, давати план, як ми вирішимо проблеми. Давати можливість людям, і вони зараз впливають, можливість висловити свою думку і втілювати в життя те, що вони бажають, а не в якому разі руйнувати – це не той шлях.
Дуже дякую. Отже, Віталій Кличко, мер Києва, гість програми «Час Тайм».